Всіх вітаю, ви на каналі YOUR CRYPTO. Минув вже тиждень з нашого крайнього огляду. Нагадаю, що це був огляд, половина, скажімо так, відрізана від а, огляду для пропідписників. Зараз подивимося, що відбулося з моменту запису того відео на графіку. Розцінимо ситуацію на зараз, бо певні зміни вже пройшли. Думаю, всі прекрасно знають, як а, трусить дуже сильно фондові ринки Азії та і США в цілому, і Європи від тарифних війн, які розпочав Трамп, чого він добивається, що з цим робити далі. Ну і головне, що робити з бітком і криптою надалі. Як от в цих умовах торгувати і здобувати профіт. Так, давайте тоді <clears throat> повернемося до крайнього нашого огляду. От а, таку ситуацію, да, ми прогнозували, що з цього місця ми отримаємо, скажімо, таку якусь корекційну реверсію до п'ятдесятиденної Е М А, і чітко проговорено, що винесемо ліквідність, яка знаходиться вище оцих верхушок. От, тепер давайте подивимося, що у нас відбулося насправді. Ось це червоне коло, ось ці верхушечки. І дивіться, тоді от ціна була в цьому дні, закрилась ціна ще одним доджиком, на наступний день ріст, на наступний день ми тестуємо п'ятдесятиденну Е М А. Це такий досить старий, класичний, перевірений часом трендовий індикатор. Дивіться, в принципі, як ціна з ним працює. Ось в цьому місці, ось в цьому місці, ось в цьому місці і тут. Тож відбувся тест п'ятдесятиденної Е М А. Ліквідність, яка була за оцими верхушками, лише от оцю крайню, саму вищу верхушку не дістали, що, до речі, дає досить хороші шанси, що все-таки її дістануть рано чи пізно. Який тут максимум у нас? вісімдесят вісім сімсот п'ятдесят два, а хай от оцієї свічки, да, яку ми прогнозували, яка протестує п'ятдесятиденну Е М А, тут у нас хай вісімдесят вісім п'ятсот, тобто не вистачило банально двісті п'ятдесят два долари. Таке буває, нічого тут страшного нема. От. І закрився день у нас поглинанням, постояли, постояли. Тут, до речі, сформувався такий досить чіткий рівень. От після пробою якого це якраз відбулося в нас в неділю на відкритті азійських ринків, бо в п'ятницю оце зниження, да, яке було на фондових ринках, а азійські ринки не відіграли. В них там свято було і ринки були зачинені. Ось, і в неділю якраз пішла оця розпродаж, там деякі ринки чи Тайваня, не пам'ятаю, які взагалі по відсічки закривались, бо там падіння більше допустимого нормованого за день було.
Фондовий ринок Китаю зазнав найбільшого зниження з кризи дві тисячі восьмого року, ну, тобто просто паніка і повний розпродаж. От, от неділя, да. І в понеділок, дивіться, ми продовжуємо литися, бо в понеділок у нас всі ЗМІ роздули таку історію, що це буде новий чорний понеділок в фінансовому світі. От, і дивіться, ми приходимо, проговорювали ми це раніше в минулих наших відео, можете подивитись, там недалеко гортати, буквально там середина першого кварталу, початок року. День перемоги Трампа, шосте листопада двадцять четвертого року. Дивіться, ось ця свічка, ось цей аномальний об'єм, ось цей аномальний приріст відкритого інтересу. І якраз ми приходимо в оцю зону. Хотів я тут бачити ціну, ціна сюди прийшла. В цю зону, бачите, от зона сформована шириною від відкриття до закриття денного бара. Все, тестуємо її, і день закривається отаким от, ну, скажімо, доджиком. Да? Але він закривається вище мінімума неділі, вище локального low і вище от оцього low. По факту, нижче от low двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Дивіться, у нас жодна денна свічка по бітку не закрилася. Да, вона пробивається, відскакує, пробивається, відскакує, але жодного закриття нижче low від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року у нас немає. Ось. Тому, в принципі, те, що я бачу на графіку, мені, в принципі, це подобається, тому що... Так, давайте це вже приберемо. Тут ми розуміємо, що, в принципі, наш сценарій по бітку з проканалу тут відпрацював. І хлопці брали тут лонги, і в мене тут лонг був, от, і ми ще й намагалися встигнути взяти оцей шорт, але, ну, хтось із підписників точно брав, бо скрини є в чаті, я не встиг, я оцю штуку пропустив. От. Але питання не в тому, що було раніше, питання в тому, що робити зараз. Дивіться, те, що от у нас вчорашній день, да, на такому максимальному негативі, знову таки, подивіться, ось цей кульмінаційний добійний об'єм, да, з відкритим інтересом тут не так цікаво, але досить схожа ситуація, ось, ось оця. Ось, бачите, чому я звертаю увагу на от мінімум саме від двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. А дивіться, тут також на зниженні відкритого інтересу, але на аномальному об'ємі а, щось у нас схоже, да, відмальовується, як і, як і а, в цьому випадку. Ось.
І після цього ми спостерігаємо два дні такого, ну, особливо от день від другого березня. Ну, тут було заявлено про створення стратегічного біткоін-резерву, куди додали ще ефір, Solana, Cardano і Ripple. Така новинна маніпуляція, яка, в принципі, на наступний день зазнала поглинання. От, тобто всі ці покупці, скажімо так, попали в пастку. От, і, в принципі, да, такий кульмінаційний об'єм, бачите, такий відскок тінь. Тут, в принципі, така схожа історія, але тут просто доджиком закривається. Дає нам таку надію, що все-таки ми отримаємо якийсь, знову ж таки, реверсійний ріст в рамках корекції від оцього всього падіння. От про що я кажу. Тобто, знову таки, ми е, можемо е, дійти до тесту от п'ятдесятиденної E M A, яка тут буде спускатися. Да, зараз вона на позначці вісімдесят шість двісті двадцять. От, і от дуже цікаві в нас є речі. Дві прям, ну, копійка в копійку тут вершини. А максимум вісімдесят вісім п'ятсот і максимум від другого квітня вісімдесят вісім п'ятсот. Я чомусь переконаний в тому, що їх от, їх знесуть. От їх знесуть і якраз дістануть оцю, яку не дістали минулого разу вершину на вісімдесят вісім сімсот п'ятдесят два. От я думаю, що ця вся історія, оця вся історія знесеться, і тоді вже ми будемо розцінювати, що з цим всім робити далі. От, отакий у мене, в принципі, план. Хочу після закріплення, да, от у нас є отут рівень, він був, дивіться, підтримкою, потім в неділю його пробили. Ну, в понеділок можна сказати, що ми його відтестили, да, і от ми стоїмо під ним. От хочу після, після, давайте це видалю зараз, хочу після закріплення ціни вище рівня, ну, от скажу отак, дивіться, мінімум вісімдесят вісім сто тринадцять, мінімум вісімдесят один двісті двадцять два, мінімум вісімдесят один сто сімдесят два. Тобто тут е, така вузенька зона от з такими мінімумами. От хочу, щоб ціна подолала оцю зону, закріпилася в ній, і при продовженні руху я б хотів би доєднатися до лонгового руху з, скажімо так, стопом під тест от цього рівня. Тобто я хочу, щоб його пробили банально, відтестили, побачити реакцію ціни. Якщо вона буде хороша, лонгова, я заходжу, ставлю стоп під тест, під мінімум теста. От цього рівня вісімдесят, вісімдесят один двісті, нехай округлим. Да? От, і з продовженням росту на тест п'ятдесятиденної E M A, да, і Частину позицій при тесті скину, звісно, що застрахуюсь, стоп, можливо, перенесу в безубиток, подивлюсь, але основний таргет він буде от сюди. От на оцю верхушку, на оцю верхушку і на оцю верхушку. Цілі тут такі вісімдесят вісім п'ятсот, вісімдесят вісім сімсот п'ятдесят два. От, хочу побачити таку проекцію ціни. Далі, коли ми тут опинимося, буду дивитися і запишу огляд для вас, або знову-таки виріжу огляда шмат з огляда для проканала і опублікую тут, бо ну, банально зараз небагато часу, щоб окремо і в паблік на YouTube писати огляди, і для пропідписників. Основна робота, вона ведеться в проканалі. Ось. Якщо бажаєте туди долучитися, дивіться, в нас є от, а, звичайний новинний а, паблік, телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. Тут є кнопка от, «Стати учасником», да, от пост є, а, от такого плану. А, захочете до нього додатися, нажимаєте «Стати учасником», і тут з'явиться бот, який по його підсказкам ви зможете зорієнтуватися і додатися до проканалу, якщо вам це потрібно. От, далі, дуже велика зараз паніка, да, на фондових ринках. ес енд пі, індекс ес енд пі п'ятсот валиться, NASDAQ валиться, да, чекали чорний понеділок, він не трапився, все добре. Дивіться, я вам просто хочу, от створив таку діаграмку, да, я вам просто хочу тижневий таймфрейм. Тут у нас е, свічний графік – це індекс ес енд пі п'ятсот, е, індекс широкого ринку США, п'ятсот е, найбільш капіталізованим по капіталізації компаній в нього входять з різних секторів, і energy, і е, банки є, і там е, е, охорона здоров'я є, і комунальщики є, ну, широкий сектор, знову ж таки. От, і на нього накладений графік, от червона лінія, да, історичний графік бітка. От. Це такий буде вам допоміжний інструмент в аналізі. Дивіться, от, наприклад, якщо ми подивимося, да, далекий дві тисячі восьмий рік, да, криза іпотечного кредитування, от фільм Big Short, я думаю, багато хто з вас дивились, от це якраз таки про ці події. Дивіться, мінус п'ятдесят три відсотки. Індекс ес енд пі п'ятсот зазнав корекції в той час. Мінус п'ятдесят три відсотки. Після чого, після чого він стрімко відріс. І отут десь у нас <clears throat> дві тисячі дев'ятий рік якраз таки з'являється біткоін. Ну, поки в нього немає широкого прийняття, він собі стоїть, стоїть, стоїть. І от <clears throat> до чого я веду, дивіться, Росте індекс ес енд пі п'ятсот, тут плюс він вийшов от своєї такої довготривалої, бачите, консолідації. От, і якраз таки на виході з цієї консолідації у нас починається перший такий ріст бітка, і далі от він продовжується. Да, пер-, перві там його хаї десь там в районі тисячі доларів. Я пам'ятаю цей час, до речі, бо тоді дуже багато було таких дискусій про те, що біткоін ніколи не буде, е, коштувати більше, ніж унція золота. От. От це якраз такий визначний був момент. І дивіться, що потім далі. Да? От індекс ес енд пі п'ятсот у нас зростає, у нас вибухово росте біткоін. От, і знову таки індекс приходить до а, якоїсь вісімнадцятої, да, дві тисячі вісімнадцятий рік, а, нова а, економічна криза в США. Да? І от дивіться, зниження йде по індексу на двадцять один відсоток. І от дно по корекції ес енд пі п'ятсот, воно дуже добре співпадає з дном по бітку. Потім індекс знову росте. Да, звісно, це банальна кореляція, але дивіться, як вона історично гарно працює і чому цим не скористатись в своїх цілях як допоміжним інструментом. А дивіться, дно по ес енд пі п'ятсот, да, в грудні дві тисячі вісімнадцятого року, да, після от корекції на двадцять один відсоток, гарно показує дно по бітку в районі, це ось оця шкала, в районі там чотири тисячі, три тисячі двісті, і потім далі індекс зростає на сорок шість відсотків, і дивіться, як гарно росте за ним біток. Далі, після росту, да, у нас дві тисячі двадцятий, да, ну, це COVID crash, лютий дві тисячі двадцятого по березень дві тисячі двадцятого, дивіться, просто валиться індекс дуже стрімко. От зараз це нагадує цю ситуацію, бо тут буквально, ну дивіться, просто без відкатів, просто без відкатів валиться, мінус тридцять шість відсотків. От, і плюс-мінус, дивіться, це знову таки вказує на, на дно по бітку. Дивіться, от дно бітка, а, так, скільки тут? Шкала п'ять триста вісімдесят вісім. От. Далі починається, ціна відростає. Ну, тут саме в цьому моменті включається еф ер ес, включається зниження процентних ставок, включається, скажімо так, е, треба рятувати, да? Треба рятувати економіку. От. І <clears throat> індекс відростає на сто двадцять один відсоток. І так же само вибухово, дивіться, росте і біток. Да, тут в нього якась зазна, ну, біток зазнав якоїсь корекції, але ну тут реально, дивіться, який вибуховий ріст. Звісно, якась корекція, але вона не перетворилася в низхідний тренд. Індекс то продовжив ес енд пі п'ятсот свій ріст, і біткоін розвернувся і продовжив свій ріст. Далі знову ще одна корекція, да, от, е, січень двадцять другого е, по е, літо двадцять другого, да, дивіться, от, да. І знову от дно по корекції індекса ес енд пі п'ятсот, навіть не осінь, осінь двадцять другого, дивіться, вона плюс-мінус вказує на дно по бітку. Ну тоді дно було шістнадцять, шістнадцять триста, да, але тут, е, осінь двадцять другого, якщо не помиляюсь, тут скам еф ті екс, тобто тут такий чисто криптовалютний момент добойний був. Да? І далі все, індекс росте, і біткоін так само відправляється в ріст. Тут ми з вами пройшли, дивіться, дорогу з дві тисячі восьмого року. Да? З дві тисячі восьмого року. Тобто ці дані, вони, ну, якби не випадкові. Це не випадковість. І далі дивіться, що в нас відбувається. Досягає ес енд пі п'ятсот у нас нових хаїв, досягає нових хаїв біткоін, іде на корекцію індекс ес енд пі п'ятсот і так само іде на корекцію біткоін. Тут навіть зараз помітний той факт, що ес енд пі п'ятсот звалився сильніше. Зараз корекція мінус двадцять один з половиною відсоток. Біткоін, ну, в принципі, показує зараз а, більшу силу. На це є ряд причин. Запуск і ті еф, біткоін закупає і стратегія Майкла Сейлора, і е, і ті еф від BlackRock, інвестора заходять, закуповують, і вже компанії, і деякі країни формують свої якісь там стратегічні резерви з бітка. Тобто попит на нього є. І чим більше інституціоналів заходить в біткоін, тим він стає менш волатильним, бо більшість його перебуває зараз не в слабких руках, а в руках, які, якщо їм треба, дістануть кеш і докупляться ще. Якщо їм треба, вони підключать там мега-аналітиків і так далі і тому подібне, зможуть якось вплинути на всю цю історію. Тобто, ну, скажімо так, біток зараз перетікає в більш серйозні руки, якщо так можна сказати, в більш міцні руки. А оцей весь pepper hand, він уже трошечки збоку. Тому волатильність бітка, вона з часом буде звужуватися, звужуватися і звужуватися. От, але в плюс-мінус це буде все-таки за більш-менш стабільний ріст. От, і до чого вся ця історія? До того, що <clears throat> коли ви побачите по ес енд пі п'ятсот плюс-мінус тут е, дно по корекції, ви можете розуміти, що у вас по бітку це також буде дном корекції. Всі оці зараз такі закулісні ігри з цими тарифами Трампа, що все погано, що всі ці тарифні війни призведуть до минучого росту, неминучого росту а, інфляції, що еф ер ес не прийде, ринки цього разу не врятує, це все можна, знаєте, назвати такими е, найдорожчими. От вдумайтесь, є три найдорожчі слова для інвесторів. Вони звучать так. Цього, навіть чотири. Цього разу все буде інакше. Навіть п'ять. Цього разу все буде інакше. Чомусь от люди, коли думають, що саме цього разу все буде інакше, якраз таки зазнають і найбільших а, збитків.
Ось. Тому побачите корекцію, кінець корекції по S and P п'ятсот, а тут вже, от, якщо тижневий таймфрейм, дивіться, ну тут вже хороший відскок, і давайте, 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 давайте на денний таймфрейм зайдемо. Да? Тут е, також, дивіться, така ситуація, як і по бітку, найближчі low, дивіться, повиносились, да? От. І індекс не продовжив валитися вниз, а демонструє хороший такий відскок. Ось, тому якщо це стане дном по корекції, то, звісно, це стане і дном по, по корекції бітка. І попереду нас чекає, ну, скажімо, середньостроковий, довгостроковий ріст. Далі, що ще у нас є важливого? Давайте швиденько глянемо ймовірності по процентному, ймовірності по шансах на зниження процентних ставок від Ф Р С. Найближче засідання, нагадую, сьомого травня. Тут, в принципі, ну, невелика інтрига. шістдесят вісім відсотків за те, що ставка не знизиться, і тридцять один і шість десятих за те, що знизиться. Але якщо ми підемо на засідання, яке буде вісімнадцятого червня, травень-червень, да, то тут дивіться, сумарно, сумарно дев'яносто чотири цілих сім десятих відсотка на те, що зниження буде. шістдесят п'ять з половиною відсотків на те, що буде одинарне, і двадцять дев'ять і два десятих на те, що подвійне. Ну і те, що ставка лишиться без змін, лише п'ять цілих три десятих відсотка. Я вже про це декілька разів казав, що я особисто очікую, що от старт якогось такого вибухового росту і в альті, ну, найбільше в альті, да, бо вона, в принципі, зараз не дуже то і перформить, в основному біток. І дуже сильно відстає ефір, дуже сильно відстає Solana, наприклад. Да? От в таких історіях вибуховий ріст може початися якраз таки в, в кінці, ну, на, скажімо так, в першому місяці літа. Бо літом зазвичай ділова активність падає, ніхто росту чекати не буде. А тут, якщо підвезуть перше зниження процентних ставок від Ф Р С, то це буде, ну, таким хорошим драйвером, який може дати хороший ріст. Так, і дуже швиденько глянемо по карті ліквідації за останній місяць. Ну, оскільки я вам показую денний таймфрейм, то і розріз по карті ліквідації ми беремо за крайній місяць. Що ми бачимо? Ліквідність, яка була у нас на вісімдесят один сто вісімдесят по сімдесят вісім триста, да, ви бачите, як її з'їли, як ми відскочили, ну і поки що плюс-мінус утримуємося в цій зоні. От. І найближча така вагомі кластера ліквідності, вони в нас знаходяться в районі, вже тут трошечки наторгували цю ліквідність на вісімдесят п'ять тисяч, да, це от вище от верхушок від там, четвертого квітня. Да. І основний такий масив, да, кластера ліквідності, він знаходиться в районі Ну, це вище оцих верхушок наших локальних хаїв вісімдесят вісім п'ятсот і вісімдесят вісім сімсот вісімдесят. Тобто оці якраз дві вершини, за які я кажу, я б особисто чекав би вихід ціни от сюди, ну, плюс-мінус, там, можливо, до дев'яноста тисяч. До дев'яноста тисяч з, з цих цін, які зараз на маркеті є. Також не треба забувати, що є ще досить такий жирний кластер ліквідності між там шістдесят сім п'ятсот і шістдесят п'ять вісімсот. Прийдемо ми сюди чи не прийдемо, це ми подивимося згодом, да, там, з часом якимсь. Але я б от більше орієнтувався на рух вгору за, от, скажімо так, оцим, оцією пасивною ліквідністю, да, оцими ордерами, які можна тригернути і на їх виконанні заробить і біржа свої комісії, і маркетмейкер або великі гравці знайдуть тут контрагентів для своїх угод. Так, в принципі, карта ліквідності як магніт для ціни і працює. Все, друзі, на цьому все. Думаю, трошечки вніс вам ясності, да, не панікуйте, все, в принципі, нормально, я б сказав би, дуже, ну, непогані такі зароджуються вже розворотні сетапи по бітку, от бачите самі, да, сімдесят дев'ять шістсот вісімдесят дев'ять зараз ціна. Поки ми от лишаємося вище, скажімо так, оцих наших найближчих локальних мінімумів, плюс вище оцієї сірої зони, да, навіть не закриваємося в ній, я б сказав би, що по бітку, в принципі, ну, да, є певний такий низхідний тренд, оскільки ми завалилися нижче п'ятдесятиденної E M A. До речі, от хочу вам ще один позитив хороший показати. На тижневому таймфреймі. М- треба було трошки раніше з цього почати. Дивіться, як у нас ціна працює на тижневому таймфреймі з п'ятдесятиденної E M A. От дивіться, закріпились, відтестили ріст. Тест раз, тест два, ріст. Тест раз, два, три. Можливий ріст. Поживемо, подивимося. Не буду стверджувати, але поживемо, подивимося. Так само дивіться, от оце місце. Бились, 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 раз, вилетіли. Так само зворотня ситуація в цьому місці. Дивіться, провалились, закріпились під п'ятдесятиденною E M A на тижневому таймфреймі, хибний вихід, вийшли, стали в консолідацію, потім розвернулись. Тому, в принципі, от це місце, плюс оця сіра зона, да, вона виступає от, е, підтримкою в плані е, опорного дня і в плані от верхньої межі оцієї консолідації. В принципі, місце для відскоку непогане. Я не кажу, що ми звідси зараз розвернемося і будемо тут оновлювати наші хаї на сто десять тисяч, але як мінімум, да, як мінімум прийти на вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять можемо і протестувати от оцю фіолетову зону, це дев'яносто одна дев'яносто дві тисячі. Що буде далі, поживемо, подивимося. Все, друзі, на цьому з вами прощаюсь. До наступного випуску. Було відео корисне, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментар, які у вас особисто думки по ринку. Почитаємо, поговоримо про це. Я думаю, всім буде цікаво. Всім профіта!